Друзі, всім привіт! Рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Аліна, і сьогодні в нас буде відео з покупками за квітень місяць. В квітні в мене вийшло придбати десять книг, це небагато, але я вирішила порахувати, скільки в мене книжок на моїх поличках, і вийшло так, що непрочитаних було більше, ніж прочитаних. І треба виправляти цю ситуацію, тому що я дуже багато купую книжок, <laughs> але не встигаю їх читати. І тому ось а, виходить так, що я маю дуже багато непрочитаних книг в своїй бібліотеці. Тому я вирішила, що все ж таки я буду купувати мінімум книжок для того, щоб встигати прочитати ті, що в мене є. Тому що є такі книги, які просто стоять вже півроку, рік і чекають своєї черги, коли я їх нарешті прочитаю. Ось. А, але десять книг – це теж добре, і тут є дуже класні продовження циклів, тут є дуже багато різної літератури, яку я вам хочу показати і трішечки про неї розповісти. Також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, який я активно веду, щоденники Аліни. Там я ділюся своїми новими покупками, там я ділюся своїми прочитаними книгами. Тому підписуйтеся на мій телеграм-канал, буду дуже вдячна за ваші підписки. Силочка буде, як завжди, в описі під цим відео, а також ось тут буде ку ар-код для сканування. А ми переходимо з вами до а, самих книг і буду про кожну коротенько розповідати. Першою придбаною книгою, яку я придбала в квітні, це було продовження циклу, на який я очікувала. І це я говорю про полювання на Аделіну. Це, знаєте, дуже така специфічна серія, багатьом вона не подобається, багато хто її хайтить. Я знаю, що ця книга буде набагато жорстокіша, ніж була перша книга. Ось ця. І тут буде щось дуже жахливе відбуватися. Я навіть не знаю, що очікувати від цієї книги, тому що коли я купляла «Переслідування Аделіни», першу частину, я не робила дуже великих надій на цю книгу, я сподівалася, що вона мені не дуже буде до вподоби, і тому я її дуже довго відкладала, аби придбати. Але коли я вже все ж таки побачила дуже багато позитивних відгуків, так, в Тіктоці є як позитивні, так і негативні відгуки на цю книгу і на цю серію загалом. А, ось, і я все ж таки вирішила спробувати зробити якісь свої остаточні враження. І знаєте, Не дивлячись на те, що наш головний герой а, Зейд і наша головна героїня були в таких дивних стосунках, типу, коли він її брав силою, а він її е, переслідував, він її примушував до інтимних речей. А, так, це все дуже погано. І не дивлячись на негативні відгуки, мені ця частина сподобалася. Сподобалася, а, тому що давайте ми не будемо забувати, що це в нас DarkRomance. Тут, звісно, буде дуже щось тригерне, дуже щось жахливе, і до цього треба готуватися, тому що це а, зазначено, що це Dark Роман. І тут навіть на початку у нас також є застереження від авторки, які обов'язково треба перечитати перед тим, як купувати цю частину і загалом починати цей цикл. А, тому я була готова до того, що тут відбувалося, і а, загалом ця історія мені сподобалася, так як написано в стилі DarkRomance. Я таке люблю, тому я і вирішила придбати другу частину продовження цієї е, першої книги, тому що мені просто цікаво, чим завершиться ця історія і загалом, чи що там буде взагалі відбуватися в цій частині, чому її настільки всі, ем, я не можу сказати, що хайтять, але говорять, що вона дуже жахлива, дуже жорстока. Мені просто цікаво, що тут написано, тому я придбала другу частину і вже не можу дочекатися, коли я її почну читати. А я сподіваюся, що найближчим часом я прочитаю. Хоча книга не маленька, але все ж таки я її хочу дуже прочитати. Тому що ось ця частина перша, вона також не маленька, але вона читалася супер швидко, супер легко. І просто мені дуже подобається, як вони виглядають на поличках. А, дуже гарно виглядає, хоча я не фанат кольорових зрізів, але все ж таки мені дуже подобається, як вони гармонійно поєднуються і виглядають на поличках. Тому я сподіваюся, що найближчим часом я прочитаю цю книгу, поділюся, звісно, своїми враженнями з вами і в своєму телеграм-каналі, тому вже зовсім скоро ви почуєте мій відгук на другу частину цієї книги. Наступні дві книги будуть з одного циклу, тому я їх покажу вам одразу. А, і це цикл, який я взагалі не планувала збирати, який я взагалі не планувала купувати. Але після прочитання одної з книжок я все ж таки вирішила, що я хочу придбати всі книги, прочитати, ознайомитися з цими неймовірними творами. А, і зараз я говорю про серію культREAD від ка ес де. У мене є поки що дві книги. Це «Острів проклятих» І а, це Адвокат диявола. Мені дуже подобається, як оформлена ця серія. І знаєте, якщо кольорові зрізи мені не дуже до вподоби, то кольорові форзаци я просто обожнюю. Мені дуже подобається, коли всередині книга дуже класно оформлена, і хоч без кольорових зрізів, але наскільки класне оформлення в цій серії. Я просто не можу. А я прочитала поки що тільки «Острів проклятих». Мені дуже сподобалася ця книга, а, і я навіть була трішки здивована, що настільки круто може, можна писати, взагалі можна придумувати такі класні історії, які тримають тебе в напрузі, які дуже цікаво читати. А загалом мені дуже сподобалася ця книга, відгук є на моєму YouTube-каналі, відео про прочитане. А також ми цю книжечку читали на двадцять чотири години читання, тому що це був мій перший досвід такого читання на двадцять чотири години, і ця книга просто була неперевершена. А стосовно цієї книги «Адвокат диявола», я ще з нею не знайома, але я найближчим часом дуже хочу з нею познайомитися. Щодо цієї книги, я її найближчим часом також хочу прочитати. І я її придбала через позитивні відгуки, так само, як і «Острів проклятих». А, дуже були позитивні відгуки, і я не розчарувалася. Моє знайомство з культридом пройшло дуже вдало. Тут у нас буде розповідатися про адвоката, який ніколи не програвав в суді. І ось одного дня він влаштовується на дуже круту фірму і починає дуже багато заробляти грошей. І він просто одного дня розуміє, що ці всі люди в цій фірмі, вони дуже зв'язані якимось чином з кримінальним світом, з кримінальними справами. І ось він буде стояти на перепуті двох доріг, і йому треба буде зробити вибір. І що ж він врешті обере, совість чи все ж таки гроші, а ми вже дізнаємося з цієї книги. Анотація дуже цікава, тому вже зовсім скоро я прочитаю цю книгу і також поділюся з вами своїми враженнями. Наступна книга просто заполонила весь мій тік-ток. І зараз я говорю про «Каравал» від Стефані Гарбер. Я знаю, що тут буде йтися про певне дійство, про каравал, який подорожує світом і робить вистави. І от наша головна героїня, вона а, дуже хоче туди потрапити, і вона починає писати листи. А вона пише, пише, і одного дня а, Вона має одружитися, але все ж таки їй приходить повідомлення, що її лист помітили і вона може приєднатися до цього каравалу. Що там буде відбуватися, що таке взагалі каравал, мені дуже цікаво. Я знаю, що багатьом подобається ця серія, і я сподіваюся, що я не буду виключенням, що мені також дуже сподобається ця частина. Я покладаю дуже великі сподівання на цю книгу, хоча я знаю, що не потрібно краще нічого думати про книгу, яку маєш читати, тому що можеш розчаруватися, але все ж таки я маю великі очікування. А, і мені дуже подобається, що тут у нас є ось така карта. Мені загалом подобається, коли в фентезі а, є карти, тому що так легше орієнтуватися у всесвіті і легше подивитися, що де знаходиться, як подорожують наші головні герої. Це дуже зручно і я таке обожнюю. Тому незабаром в мене вже з'явиться друга частина. Тому я хочу, щоб ця історія зачепила мене і лишилася зі мною на багато-багато років. Я сподіваюся, що вона такою і буде. Наступні дві книги також буде продовження циклу мого найулюбленішого. І я зараз говорю про цикл Сари Джемас і її «Двір шипів і троянд». А в березні я придбала собі дві книги, першу частину «Двір шипів і троянд» і другу частину «Двір мороку і гніву». А в квітні місяці я придбала ще дві частини, і це «Двір крил і руїн». Це третя частина з цього циклу, і я її придбала на відкриття Віват у Вінниці. Це було шостого квітня, якщо я не помиляюся. І там настільки було гарно, настільки було круто, що я просто не могла піти звідти з пустими руками, тому я вирішила все ж таки придбати продовження циклу і саме ось цю третю частину. Я прочитала перших дві книги, і мені терміново потрібно продовження. Я дуже рада, що в мене є ця книга, тому що після другої книги я ще більше покохала наших головних героїв, і просто я настільки захопилася цим всесвітом, що я вже не знаю, як без нього жити. А стосовно самого циклу, якщо я не помиляюся, я дуже дивилася багато відгуків. Багато хто каже, що третя частина – це буде остання книга про наших головних героїв Фейрі і Різенда. Але е, наступні книги то вже мають бути про Несту і Касіна. Але для мене це буде дуже такий спорний момент. Я все ж таки придбаю п'яту книгу про Несту, але я не знаю, чи я буду її читати, тому що Неста мені як персонажка не дуже поки подобається. Я знаю, що вона багатьом подобається, але поки що на даний момент чомусь я її не покохала, не знаю.
Можливо, це буде в цій частині, а можливо, це буде в п'ятій частині, яку я все ж таки наважуся прочитати про неї. Я не знаю, як це буде відбуватися, але е, це просто моя думка, і на даний момент все ж таки вона мені як персонажка не дуже подобається. І я сподіваюся, що найближчим часом я все ж таки прочитаю цю частину. А, хоча в мене і є деякі плани стосовно книг, які я хочу зараз читати, але незабаром, рано чи пізно, я все ж таки прочитаю. І наступна книга, також продовження з цієї серії, це «Двір холоду і зоряного сяйва». Я не знаю, чи це книга окремо, чи це приквельна частина, тому що я бачила дуже багато відгуків, що цю книгу не обов'язково читати, що вона ніяк не впливає на сюжет, але нічого поки що сказати не можу, я вже скажу конкретніше, коли прочитаю цю книгу. Але все ж таки для того, щоб зібрати повний цикл, я вирішила, що я хочу її придбати і також прочитати. Тим паче, що вона не дуже велика, а зовсім малесенька в порівнянні з книгами минулих частин, типу, наприклад, взяти навіть «Двір крил і руїн», яка на сімсот сімдесят сторінок, і «Двір холоду і зоряного сяйва», яка на двісті п'ятдесят сторінок. Це просто дуже маленька книга. Я навіть не знаю, що від неї очікувати. Тим паче, що я не читаю анотації, особливо до фентезі, тому що там дуже багато є спойлерів. А я можу прочитати анотацію вже коли я дочитала книгу. Я зробила так з «Двір мороку і гніву», другою частиною, тому що а, коли я прочитала анотацію до цієї книги, коли вже прочитала книгу, там настільки було все проспойлерено, що я вирішила все ж таки, що я не буду читати анотації, і для мене це буде загадкою. До речі, що можу відмітити також про цей цикл, що тут також є карта ось така. Вона дуже гарна, і мені дуже подобається, що, як я вже казала, в фентезі є карти, вони дуже допомагають орієнтуватися, особливо в такому всесвіті Сари Джей Маас, він не маленький, і е, це дуже круто. А в кожній частині присутня така карта, і це дуже зручно. Мені дуже подобається цей цикл, і однозначно після прочитання «Двору шипів і троянд» я почну збирати її інший цикл «Трон зі скла», тому що я також хочу познайомитися з цією історією. Наступні мої книги, які я придбала, це також було продовження циклу, величезного циклу, і тут цілих три книги, які я вам одразу покажу. І це книги Террі Пратчетта А, продовження циклу «Смерть». А, на даний момент в мене є а, дві книги Террі Пратчетта, це «Морт» і «Жнець». Я почала знайомство з Террі Пратчеттом минулого місяця, поки що я прочитала тільки «Морт», але все ж таки вирішила, що я хочу зібрати повний цикл про смерть, повністю його прочитати і вже тоді зрозуміти, мій це автор чи не мій автор. Хоча по першій книзі я можу сказати, що мені дуже подобається, як пише Террі Пратчетт. Стосовно самого всесвіту Террі Пратчетта, я чомусь відкладала знайомство з цим автором, тому що я а, вирішила, що я заплутаюся в його всесвіті дискосвіту, але насправді не так це все страшно, як здавалося. Тим паче, що Морт а, це така частина, де все розповідається детально, як влаштований цей всесвіт, а, і мені загалом дуже сподобалось. А, і я сподіваюся, що все ж таки мені цей цикл сподобається, я надалі буду збирати цю величезну колекцію, тому що тут дуже-дуже багато книг. Поки що це найбільший цикл, який я збираю. Ось скільки книжок є в цьому циклі, і я навіть не знаю, коли я їх зберу. Але я буду купляти нові книги від Террі Пратчетта, якщо я дочитаю останню, і це буде «Крадій часу». Давайте тепер детально розповім про кожну. Це в нас «Душевна музика», це третя частина а, з циклу «Смерть». І я не знаю, що тут буде, але я очікую, що ця частина буде така сама ж, як і перша, цікава. А, в нас, якщо перша закінчилась на тому, що наш головний герой Морт одружився з дочкою смерті, то надалі мені здається, що якось будуть розвиватися ці стосунки, і ми будемо більше дізнаватися про самого Морта, про його родину. Четверта частина «Батько Вепер», і мені дуже подобається оформлення цієї книги, тому що тут настільки новорічна обкладинка, я не знаю, я коли дивлюся на цю книгу, то мені одразу нагадує вайб з Різдва, з Нового року, і е, просто неймовірне оформлення, ці сніжинки, вони так пищать, мені дуже подобається. Ще мені подобається, що в кожній частині є лясе, і це дуже зручно. І остання частина з цього циклу – це «Крадій часу». Це вже заключна частина з цього циклу, і, е, в принципі, весь цикл «Смерть» в мене вже зібраний, мені залишилося тільки його прочитати. А, і тепер остання книга, яку я придбала в квітні, це було також а, приурочено до певної події. А, і це «Дім на узбіччі» від а, Девіда Мітчелла. А, я цю книгу придбала на зустрічі з Юлею.
Це моя, знаєте, подруга з Тіктоку, також бук-блогер, і ми вирішили з нею зустрітися. Вона приїхала в моє місто, і ми з нею дуже класно погуляли. Звісно, зайшли в книгарню і придбали а, ось цю книгу. Я собі придбала таку книгу, і Юля також придбала собі таку книгу. А вона неймовірно гарна, мені дуже подобається оформлення. Я навіть не очікувала, що тут будуть ось такі блискучі вставки. Також, що я знаю про цю книгу? Я про неї поки що нічого не знаю, але я знаю, що про неї є дуже багато позитивних відгуків і на самого автора, що він дуже круто пише, тому я хочу все ж таки з нею познайомитися. Тим паче, що історія невелика, вона дуже маленька, я очікувала, що вона буде набагато більша книга. Але нічого, мені здається, що воно не має вплинути на сам сюжет, сам стиль написання автора, тому я все ж таки з найближчим часом познайомлюся з ним. А це всі мої покупки за квітень місяць. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Також бажаю всім мирного неба над головою, гарного дня, і ми з вами вже побачимося в наступних відео. Па-па!